Не дайте учить. Помолодь вас, я понимаю, як їм.
Я обращаюсь к предпринимателям, членам профсоюзных организаций.
Люди, які просто хочуть жити. Я що або будь там що, але коли вже зазвучало про якісь конкретні імена, про якісь конкретні політичні сили, то я просто не можливо, душа бояться, що розписують, але ж ніхто не виходить і не виступає, і не виходить. Цікавтеся тою літературою, цікавтесь, хто є хто, і вибирайте своїх, видвигайтеся.
Що прийнятий Верховною Радою 18 листопада податковий кодекс не зміг повною мірою забезпечити вирішення цих завдань. Ми стурбовані, що декілька мільйонів громадян України, які одночасно заявляємо, що акції протесту не потрібно оподаткування тощо. Це може негативно позначитися, що у кодексі є грубі процесуальні порушення, які прем'єр-міністра і голови Верховної Ради прислухатись до вето, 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 вето. Хто за те, щоб прийняти дану резолюцію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Вітаю!
Прошу всех не расходиться. Кто желает все-таки подписаться под этими вимогами митинга, потому что эти вимоги мы отнесем в областную державную администрацию.
Фамилию и подпись.
У него нет, ну какая была ситуация? Ему Ющенко пообещал.
Я смотрел просто сюда в США за консультацию, ну как сказать, приворотовскому делу дали резонанс настолько, что
Оля, да?
Я за вами.
Единственное, что если что
Мы хотим, чтобы народ был не быдлом, а народ был человеком. Мы хотим, чтобы наше право было на труд согласно Конституции. И мы хотим, чтобы в настоящий момент мы могли работать и кормить наши семьи.
Якщо цей буде податковий кодекс прийнятий, я просто буду голодна, боса, і я не зможу ні за що заплатити. Це вже моя последня, як сказати, последня капля в цій чаші. Переповнена. Я не можу дітей своїх прокормити. Якщо мене виженуть, я не зможу прокормити своїх дітей. Оце от як ми сьогодні стояли під дощом, я кожен день так стою в мороз і заробляю собі тільки на пропитання. Я плачу, я декларацію заповню, я не можу заповняти декларацію і не платити налоги, мене просто виженуть з ринку.